Закликав захопити Київ. Служба безпеки викрила прислужника монастиря Московського патріархату, який просив окупантів знищувати українців та взяти нашу столицю. Поплічник агресора прислуговував у Спасо-Покровському жіночому монастирі Житомирської єпархії. Після початку повномасштабного вторгнення він публічно підтримав російських загарбників та виправдовував їхні воєнні злочини. Для цього він приєднався до прокремлівської телеграм-спільноти «Руська вісна». Крім цього, активно оприлюднював схвальні коментарі щодо ворожих ракетних ударів по українських містах. Особливо відзначав повітряні атаки на об'єкти енергетики та соціальні установи, зокрема школи та лікарні. У своїх дописах чоловік популяризував рашистів і займався дискредитацією підрозділів сил оборони. Також він агітував громадян не вступати до лав українських захисників. Психолого-лінгвістична експертиза довела, що публікації прислужника Московського патріархату загрожують державній безпеці України. Тепер йому оголосили підозру за виправдовування російської агресії і загрожує до 3 років позбавлення волі.